Сорт Дерміс на власному корені показує горіха. Якщо бачити його вживу, то це просто гігантський горіх. Так вони плодоносять. Просто гігантські Порівняю зараз пачку з Горіх майже має. Гігантські горіхи. Це на власному корені, а на медвежому привівки я зробив. Там просто будуть бомба горіхи. Так плодоношення його. Во, плоди я. Завтра покажу ще деякі, ще крупніший сорт. Тут є Там на віці ще є це. Плоди Плоди такі сорта. Якщо бачите ця огоріха вживу, то це просто. Я навіть... Можна рівняти з грецьким, даже не думати. Трапезунд, тут треба півтора трапезунда, щоб бачити це один горіх. Це такі гігантські горіхи. Той сорт цей стоє. Ціна його зросла сразу. Бо люди питають, все подорожало, і ці саженці подорожали. Гігантські. Просто я не можу передати. Це треба бачити очима. Хто в мене не був, але такого ріха в житті не бачив. отаке таке чудо. Завтра я покажу ще більшого. Є Монро. Ну він е, тоненький виходить, у нього сили такої немає і то він. Він тільки набирає, він теж пізній сорт, но він теж крупний горіх. Ось так от. От грецький. Хундук можна вже зрівняти з цим грецьким.